Безпека перебування дітей у школах і дитсадках залишається для міської влади у пріоритеті. Тож ще в двох закладах дошкільної освіти в нагірній частині міста завершились ремонтні роботи з облаштування укриттів. Тепер садочки матимуть змогу приймати вихованців у безпечних умовах. Укриття ЗДО номер 2 оснащене усім необхідним для безпечного перебування малечі під час повітряних тривог.
Бачимо, що це укриття збудовано вже з використанням всіх сучасних будівельних технологій. Тут є система вентиляції, тут є система пожежного оповіщення, зроблено дуже якісно санвузли, зроблено місця, де діти можуть займатися, де діти можуть спілкуватися з вихователями, зони відпочинку. Дуже класне укриття. Я думаю, що і вам подобається, і батькам подобається, а головне, що подобається діточкам.
Дякуємо вам за підтримку, перш за все. Ми дуже раді, що ми вже відкриваємося, будемо зустрічати наших здобувачів освіти. І ще раз хочу подякувати всім, хто долучився до нашого укриття для того, щоб ми могли вже працювати.
Заклад дошкільної освіти номер 57 також розпочав свою роботу. Напередодні будівельники виконали всі необхідні роботи з облаштування укриття. Кошти були виділені з міського бюджету.
Сьогодні відкриваємо 57-й садочок. Він почав працювати вже вчора, після того, як комісія прийняла роботи будівельників по облаштуванню укриття. Дійсно, це казковий дитячий світ. Навіть в укритті він яскравий, він цікавий для дитини і він безпечний, це головне. Тому що наша задача зробити виховний процес, навчальний процес в наших освітніх закладах, в дошкільних закладах безпечним для дітей.
Ми дякуємо, звичайно, меру нашого міста за те, що нам було виділено кошти, за те, що ми маємо змогу мати своє власне укриття, що наші діти справді вони не відчувають, де вони знаходяться зараз, чи то вони в груповій кімнаті, чи то вони в укритті. Діти залюбки без страху перебувають саме в цьому місці.
Міський голова Кременчука подякував педагогічному колективу садочків за проявлену креативність та творчий підхід у створенні кімнат в укриттях.
Дуже душевно колектив підійшов до оформлення приміщення. Тобто ці дерева, ці сови, ці коти казкові, ну дуже-дуже класно. Насправді дуже дякую всім вихователям, всім директорам наших дошкільних навчальних закладів за те, що вони роблять це все з душею. Вони вкладають не лише свій робочий час, а вони вкладають душу в створення належних умов для виховання наших дітей.
Окрема вдячність нашим данським партнерам з Lego Foundation за забезпечення необхідними меблями, зокрема кріслами-мішками, які вже так полюбилися малечі. А також завдяки гранту від німецького фонду «Церква Ісуса Христа останніх днів» у садочку номер 57 встановлено нове обладнання для харчоблоку. Наразі для міської влади головним завданням є зробити усі навчальні та дошкільні заклади енергонезалежними.
Садочок зараз працює на генераторі.
Світла немає, світло вимкнено, але ми провели тест і бачимо, що працює повністю система приточно-витяжної вентиляції, працюють бойлери, працює освітлення. І це теж важливо, тому що багато батьків задають питання, а що буде, коли не буде світла? Ну, насправді, світла може не бути, але ми зробимо все для того, щоб в кожній школі, в кожному укритті була електроенергія достатня для організації навчального процесу.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.